Всім привітик! Сьогодні у нас буде... Здогадайтеся, що? Я думаю, по назві відео ви зрозуміли. Я повертаю назад свої розпаковочки. Ура! Я знаю, що давно на моєму каналі не було розпаковок, тому сьогодні у нас буде така велика масштабна розпаковка з Шейну. Погнали? А ще я хотіла вибачитись за свій голос, він, можливо, буде трішечки якимось таким дивним, бо я хворіла і я ще не повністю виздоровіла, тому мій голос трошечки странненький. Ну, ми упустимо цей момент, ми його упустимо і почнемо розпаковку. Подивіться на розмір ой! Ох, цієї коробки. Це просто огроменна коробка, яка, як ви можете побачити, навіть, ну, такого розміру. Я думаю, ви зрозуміли. На Шейні замовляла я перший раз, тому я не знаю, що очікувати. Одне, про що я можу сказати, про доставку, то доставка прийшла доволі швидко. Вони писали, що вона буде приблизно 5 травня і 6 травня. Сьогодні у нас 2 травня, і до мене вона вже прийшла. А замовили ми у суботу. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 6 днів пройшло, правильно? Я не знаю, вже кінець дня, я після школи, в мене мої мозги перестають працювати. Ну, то таке. Починаємо розпаковувати. Так, я взяла ножнички і давайте будемо відкривати. Я дуже сильно ждала цю посилку, бо там я замовила собі речі, які ви потім побачите. Вони на картинці виглядали дуже прикольно. Я не знаю, як будуть виглядати на мені, бо зазвичай те, що виглядає на картинці, не завжди виглядає так на мені гарно, як на картинці. Подивіться на це. Подивіться. <laughs> Так. Ну що, давайте висипемо це все, давайте. Я це все висиплю. Ви готові? Ви готові до цього масштабу? Ні, ви не готові. Вас треба відвинути. Опа. Так. Ну що, ви готові? Я не готова, але ладно, давайте. Чекайте, не все так просто. Капець. Капець, скільки тут різних пакетиків і речей. Ви цього не бачите зараз. Вах! Там ще коробка.
Подивіться на цей об'єм речей. Давайте їх розпаковувати і дивитися. Ну що, я відвинула всі речі, і давайте спочатку почнемо просто з речей. Не з одягу, а з речей. Я думаю, ви мене зрозуміли, так? Так, ну що, вибираємо з цієї купки. Перше у нас буде ось такий конструктор. Я собі замовила, просто сподобався. Тут у нас три трояндочки. Коробочка прийшла, як можете побачити, не дуже хорошому стані, але ладно, оставимо. Окей. Далі ще одне лего. Ось такий зайка з лего. Катюша, 14 років, буде збирати лего. Ні, ну лего, ну це ж в принципі не для дітей. Ну як, для дітей, але не тільки для дітей, для дорослих теж. Тому окей. Окей. Далі, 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 далі. Резиночки. Тут повинно бути 20 штук. Так як в мене немає резинок, бо в мене позабирала їх мама. Тому я замовила резиночки, вони такі в літніх кольорах. Ну, резинки, резинки, я думаю, на них не треба якогось сильного великого огляду робити. Тому йдуть сюди. Давайте так, я буду робити, казати, що я залишаю 100%, а що, може, я поверну. Резиночки Лего я 100% залишаю. Далі ще тут десь були резиночки. А, ось вони. Це теж резиночки чорні, самі звичайні. 50 штук повинно бути такі. Чорненькі, звичайні резиночки. Резинки я залишаю. Далі це така штучка. Покажу поближче. Для вій вона повинна якось отак от бути, щоб не, коли ви фарбуєте вії, щоб у вас не пачкалась оця частина. Повіко. Повіка. Повіка, так? Ну, коротше, щоб вона не пачкалася, оця штука підходить. Ось так ця штука виглядає, вона повинна бути якось отак, от, типу. Отак. Затестую, скажу, як залишаються. Наступне це ось такі наклеїчки. Вони в білих відтінках. Повинні бути милі. Потім розпакую і покажу вам. Я їх залишаю. Ще тут десь були одні. Зараз знайду. Ще ось такі, це в чорних відтінках. Просто звичайні наклейки, нічого особливого. Далі перейдемо до біжутерії. Біжутерії тут достатньо. Так, давайте я зараз закритими очима виберу пакетик.
Давайте оцей. Це сережки на вухо, які йдуть з такою штучкою сюди. Тобто виходить, що буде і тут сережка, і відразу тут сережка. Я їх залишаю. Давайте далі. Я беру ось це. О, це я замовила собі підвіску з павучком. О, подивіться, яка вона мила. Тут такий маленький павучочок. Павучочок з камінчиком чорним всередині. Я 100% її залишаю. Так, давайте обирати далі. О, це теж прикольні сережки з чувачками ось такими. Один сидить на місяці, а інший на зірочці. Мені здавалося, що вони набагато менше. Вони не будуть важкі мені на вухо. Я навіть не знаю. Важать вони так прилічненько. Ну, я їх залишаю, це 100%. Так, у нас залишилось 4 пакетика. Я втягнула ось цей. Це теж підвіска. Це повинно бути навіть більше не як підвіска, а як чокер. Так вона виглядає. Теж так по-літньому. Я її залишаю 100%. О, оцю штучку я чекала, мабуть, найбільше. Ну, добре, не прям найбільше з усіх ось цих штучок. Але я дуже сильно її хотіла. Це сережка на вухо, на оцю частину ось така прикольна змійка. На фотографії вона виглядала дуже класно. Видно? Видно. Коротше, я її залишаю. Залишилося... Ой! Залишилося останні два пакуночка. Я, до речі, про цю не пам'ятаю, щоб я її замовляла. А, це два браслетика. Це не підвіска. Це два ось таких тонесеньких, малесеньких браслетика.
Я думала, що він буде набагато ширший. Але ні. Ну ладно. Я їх теж залишаю. Оці браслетики були дешеві. Вони не сильно були дорогі, щось там долар з чимось. А найдешевший це був ось цей останній. Він взагалі коштував не більше, ніж 60 центів. Тому давайте його відкриємо і подивимось, що у нас за браслет за не більше, ніж 60 центів. Ну, він так і виглядає. Хоча, ну, давайте примірюємо. Ква, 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 ква. На фотографії виглядало набагато краще. Ну, я його відправляти не буду, бо я ж кажу, його ціна була дуже дешева, але і носить я його, скоріше всього, теж не буду. Так, ну що, з біжутерією ми закінчили, давайте двигатися далі. Наступне у нас на черзі ось такий обруч, на якому написано Birthday Girl. Я замовила собі на день народження, хочу зробити типу якусь фотосесію. І для цього я його замовила. Давайте його приміряємо. Виглядає прикольно, мені подобається. А! Так, дуже мило і по-святковому. Я його залишаю. Далі ще одна річ на моє день народження. Це ось така стрічка, на якій пишеться Birthday Girl. І ось така корона. Корона, ви розумієте? Корона. Мені здається, що мені йде корона. Як ви думаєте, йде мені корона чи ні? Насправді я замовила цей набір, бо я хотіла собі стрічку, а на деяких стрічках там писалось тільки Birthday Girl. Це була одна. І я хотіла окремо оцей обруч, та? Господи, що з моєю головою? Там, де було б написано Birthday Girl і стрічку Birthday Girl. А я не могла знайти обруч Birthday Girl, бо там на всіх було написано Happy Birthday. А я таку не хотіла. Ну, коротше, я шукала, шукала і я знайшла. Давайте приміряємо стрічку. Ой, ой, ой. Все таке блистяве. Oh my gosh, it's so cute. Oh.
Подивіться, як воно виглядає. Прикольно. Ні? Чи так? Отак. Отак. А, ні, отак все-таки. Прикольно. Мені подобається. Отак. І ще корону. Почекайте. Опа. <laughs> Я знаю, я дуже погано показую емоції. Показувати емоції — це не моє. Так, ну що? Тепер давайте передвигатися до речей.